Фахівці міської бібліотеки імені Пономарьова для військових та мешканців міста 30 вересня організували літературні читання «За честь, за волю, за українську долю». На галявині зібралися люди, небайдужі до чистоти духовних криниць, до українського слова, до України. На заході були присутні заступник міського голови Олена Король, начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко, директор публічної бібліотеки Конотопської міської ради Наталія Ковтун. З вітальним словом звернулася до військовослужбовців заступник міського голови Олена Король.
Дорогі захисники, напередодні свята дозвольте вам побажати бути благословенними, перемоги вам в усьому. Нехай покрова наша Богоматір оберігає вас від біди, від горя, від нещастя і хай принесе нам усім довгоочікуваний мир в Україну. Також ми сьогодні зібралися, аби привітати наших бібліотекарів, людей, що несуть світло, людей, що несуть мудрість, людей, що несуть добро. Сама обожнюю поезію, давно захоплююсь нею ще з дитинства, тому дозвольте сьогодні прочитати вам один із моїх найулюбленіших творів. Ліна Костенко «Мати». Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже нас. Давала нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша господиня і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Уранці станеш, хочеться співати. Вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого напитати, навколо ж орачі да сіячі. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі щоб тільки небо, небо і зірки. Учуявши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Припини, бо вижену, у тебе, каже, небо як сіряк». Один художник у часи голодні узявся малювати небо за харчі. Були в нього й пензлі благоводні, став на ослін, отсунув рогачі, уже й хмари вигинались зміями, почав уже й сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке».
Вона тім небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі. Лиш тільки небо, небо і зірки.
Власні вірші і вірші загиблого захисника, воїна-героя, вихованця літературної студії «Джерела» Артема Довгополого читала керівник литстудії Ірина Козлова. Вірші, присвячені нашій рідній ненці Україні, нашим захисникам і захисницям, поділилися своїми творами, які навіяла жахлива війна Росії проти України, поет Федір Рижий, аматори слова Андрій Саєнко та Тетяна Стеценко. Захід пройшов в теплій душевній атмосфері. Публічна бібліотека привітала військовослужбовців солодкими подарунками, а спонсор заходу кав'ярня пригостила захисників кавою. Дякуємо ЗСУ з українським словом до перемоги.
Наші бібліотекарі, господарі книжкових поверхів, так ми їх називаємо, працюють в нашій Конотопській громаді в штатному режимі. Це одні з перших працівників культури, котрі відкрили двері закладів, своїх закладів для мешканців. По 2, по 3 години ми працювали в перші дні збройної агресії. І сьогодні хочеться зазначити, що бібліотеки нашої Конотопської громади – це не тільки книгозбірні. Вони вже давно стали такими своєрідними хабами і запрошують, і роблять заходи для наших мешканців, як то арт-терапевтичні, психологічні і різні інші. Тож ми всіх запрошуємо наших громадян, мешканців нашої громади і наших гостей до наших бібліотек, де працюють і клуб розмовної української мови, і курси для людей поважного віку, де вони навчаються тримати гаджети, де вони навчаються користуватися різними застосунками, програмами, навіть навчаються оплачувати комунальні платежі своїми мобільними пристроями. Там, де можна намалювати картину або малюнок, причому не ставити собі за мету мати картину або малюнок як твір мистецтва, а тут важливий саме процес, процес арт-терапії, процес, коли люди збираються разом, коли вони знаходять нових друзів, коли вони розвантажуються, коли вони усвідомлюють, що вони потрібні, що вони не одні. Наші бібліотеки радо приймають внутрішньопереміщених осіб, і дітей, і родини. Ну і в цей день хочеться побажати працівникам бібліотек, нашим шановним і любим бібліотекарям міцного здоров'я і довгих щасливих років під мирним небом України. А сьогодні
Я хочу подякувати всім нашим захисникам, всім, хто долучився до оборони нашої України. Завдяки їм сьогодні ми спокійно працюємо, приходимо на роботу, живемо своїми родинами. І перед День захисників і захисниць України ми проводимо літературні читання, які будуть присвячені саме їм, нашим захисникам, нашим оборонцям, нашим мужнім воїнам. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, щоб вони якнайскоріше поверталися додому живі і неушкоджені з перемогою, а ми їх в тилу будемо завжди підтримувати.
Літературна студія, літературна громадськість міста вже не вперше долучається до літературних читань, що їх організовує бібліотека. І сьогодні ми раді долучитися до цього заходу. І хочеться привітати із професійним святом усіх бібліотекарів, хочеться привітати із прийдешнім святом усіх працівників освіти. І, звичайно, хочеться сказати найтепліші, найщиріші слова нашим захисникам, бо наші читання сьогодні відбуваються у переддень Дня захисника вітчизни. Слово – це теж зброя. І сьогодні ми, кожен із нас, кожен українець, воює як може. Ми воюємо на літературному, мистецькому фронті, на фронті слова. Тому я уклінно бажаю всім нашим захисникам перемоги, життя, здоров'я і скорішого повернення з фронтів війни із перемогою.